Сьогодні у нас Audi A6, модельний 2016 рік. Перевіримо на підкраси, як то всі люблять питати. Буває таке, що неправильно ставиш чи не прижимаєш, воно показує багато. Бистро пробіжимось. Вон, бачите, неправильно поставив. Ну, ось це крило, це у нас там в Америці перед продажем трошки підфарбували. Ну, балончиком. Тут навіть якщо подивитися, то по краям ціленька. Є ушкодження, ось крило, трошки бампер. Це у нас це якась тряпочка. Витерти треба фарбу. З мертвими зонами, з люком. Так. Це закрита. Ключ. Зараз.
Отак вона приїхала, ще навіть не мила, нічого не робила. Чорна стеля. Слабенький акум. Ну, не слабенький акум, а як його? Треба трошки підзарядити. Це перший запуск на сьогодні. Працює нормально. Нічого не мило, так вона і приїхала. Зараз заспокоїться, коли нагріється. Окрім цієї машинки у нас хватає різних машин. Ціленький приїхав, теж ціленький, Passatик приїхав, Range Rover ціленький приїхав. Kia це наша. Cherokee, Патріотики, Hyundai Kona найдешевша буде теж. Джипчик дешевий, дизельний, до речі. Там Тігуанчик, там у нас GMC, Acura, Паджерик для військових. Оце саме дешеве буде гібридна Optima. До речі, диму нічого нема.